Привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. З другого дванадцятого по восьме дванадцяте ми приймали участь у тижні стартів. Це такий тиждень, де ми повинні були почати декілька процесів і потім їх в наступних тижнях продовжувати. Або якщо у вас невеличкий цей процес, можливо його і завершити. Так як в мене на цьому тижні не дуже багато було почато процесів, то я всі ці процеси, які я почала, я їх завершила. Перший процес, який я вам покажу, це ось такі ось сніжиночки, дуже гарні. Вони зв'язані за однаковою схемою, але в різних розмірах і різною ниточкою. Є в мене ось така ось пухнаста ниточка, мабуть, навіть і тепла. Далі в мене є величенькі сніжинки, наприклад, як ось така ось сніжинка, яку можна почепити на ялинку. Це з лицевої сторони я показую вам з виворітної, де я не сховала кінчик. Ось треба його буде сховати. Далі я вам покажу найвеличезнішу сніжинку, яку я зв'язала. Ось така ось. Це така товста сніжинка з товстої такої пряжі. І ось так ось вона виглядає з задньої сторони. Так само ідентично передній стороні. Далі в мене йде сніжинка з паєточками. Пухнаста, пухнаста така ось. Вийшла в мене ця сніжинка, бо я додавала до е, ось такої ось товстої ниточки, ось таку ось з паєточками. Ось вона там відблискує. І далі я вам покажу ось такі ось три сніжиночки, які я також зв'язала з ось такої ось тонкої такої ниточки, яка теж така, мені здається, тепла. Ось це всі ось такі ось сніжиночки. Далі, що я вам покажу, це також процес, який в мене завершився в тижні стартів. І це теж новорічний процес. І це такий різнокольоровий процес. Так як ми всі в'язальниці, і ми полюбляємо красу, і ми бачимо її у всьому, І так як я також в'язальниця, я вирішила, що мені необхідно, так як в мене наразі немає гірлянди святкової новорічної, яку б можна було б увімкнути в розетку і вона буде світити, мені необхідно тоді зв'язати самі гірлянду. Я зв'язала ось таку ось неймовірно чудову різнокольорову гірлянду, яка буде світити цілими днями, навіть не вмикаючи її в розетку. Ось. Як вона була зв'язана? Зв'язана вона була наступним чином. Окремо були зв'язані ось ці ось частинки, і далі вони були просто пришиті до цієї ось нашої полосочки гірлянди. Ой, вибачаюсь, вони були не пришиті, вони були прив'язані сюди за допомогою гачка. Ось вона така ось гарна вийшла ця гірлянда. І навіть на деяких ліхтариках ось таких ось я вив'язала ось такі ось блики, які на справжній гірлянді іноді відблискують. Тому в мене вийшла ось така ось дуже гарна гірлянда новорічна. Далі я вам покажу також новорічний процес. Це знову ті шапочки, які я вам показував в попередньому відео, але це вже шапочки декількох кольорів, а саме дві е, червоні, одна синя і одна біла, і одна червона величенька шапочка. Тобто, ось такі ось в мене вийшли шапульки, які можна на палець надіти, ось так ось носити. Ось такі вони гарні оці ось шапочки. Вони зв'язані з спицями, ці шапочки. Показую всі окремо. Це зв'язана ось така ось білесенька шапочка, синенька шапулька, дві ось такі ось червоненькі. І одна шапочка зв'язана так само, але трішки більше, бо був моток нитки товстіший, ніж оці ось. І це ось така ось шапулька.
Ось такі ось у мене вийшли гарні шапулечки. Окрім цих новорічних процесиків, які в мене завершились, я стартувала процесом, який мені необхідно до двадцять п'ятого числа дозавершити, а саме це мій топ, який я в'яжу в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». І мені необхідно там дозавершити, зв'язати ці ось лямки топу. Детальніше про топ я розповім в заключному відео вже по цьому самому спільнику, а зараз я вам хочу показати, що в мене зв'язана одна оця ось сторона лямки мого топу. Ось так ось він виглядає, ця ось зв'язана полоска, яка потім пришиється до мого топу ось таким ось чином з двох сторін. Я набирала на ось цю ось полоску сімдесят п'ять петель і пров'язала декілька рядів стовпчиками з накидом. І далі в мене в'яжеться наразі ще одна ось ця ось лямка. І це все в'яжеться з одного моточку. Тобто ось ця ось частина і ось ця, оця ось частина і оцей ось моточок — це все одне ціле. Ось, тому другий моточок, який я планувала вставити сюди, тобто зв'язати з нього, я його залишу на якийсь інший проект, щось з нього інше зв'яжу. Бо я не знала, наскільки мені вистачить зв'язати цю лямку, чи вистачить взагалі мені оцього мотка, а виявляється, що вистачить. Отже, в цьому тижні стартів я стартувала декількома процесиками. Це сніжинки, шапочки, гірлянда і лямка топу. Тобто чотири процесиків, які я вдалося мені їм стартувати, і я їх завершила. Ну, майже завершила, крім лямок топу. Далі я вам виставлю красиві підзйомки моїх сніжинок, шапочок, гірлянди. А ось лямки топу я не буду вставляти, бо там треба дов'язати і пришити до мого топу. А вже про ці лямки і про сам топ ви побачите в іншому відео, а саме в заключному відео до спільного проєкту «Дівчатка такі Дівчатка четвертий сезон з Томою Новіковою. Тому наразі ми не прощаємось з вами, а я вам кажу до нових зустрічей і побачимось. Вам показати, як мої в'язані вироби, які я робила в тижні стартів, гарно вписалися в цю ялинку штучну зелену. На цій штучній ялинці, окрім моїх в'язаних виробів, також висять інші вироби, які були куплені в магазині. Але я вам зараз хочу показати і акцентувати увагу саме на моїх в'язаних виробах, а точніше на моїх сніжинках і на моїх шапочках, які я сюди причепила. Отже, ми можемо бачити, як гарно висять ці сніжинки різних розмірів і з різної нитки. Ось ту велику сніжинку, яку я вам показувала найбільшу, я не почепила сюди, бо та сніжинка перевішує гілля ялинки штучної. А це ось та сніжинка, про яку я вам казала, яка з паїточками, і вона виблискує на сонці. Далі ви можете бачити ще одну мою сніжинку, вже маленького розміру. І тут ось є ще мої в'язаний, ще один мій в'язаний виріб, це ось така ось шапочка, яку ми просто почепили на гілля ось таким ось чином. Також тут заховались всі інші прикраси новорічні. Ось такі ось. Далі хочу вам показати, як я оригінально придумала. У мене є найбільша шапочка, і цю найбільшу шапочку я вирішила почепити на ось цю ось гіллячку. Ось так ось вона гарно вийшла. Далі ми можемо бачити ще іншу шапочку, ще інші прикраси. Ось таким ось чином в мене прикрашена ялинка за допомогою моїх виробів в'язаних. Ось тому, якщо хтось також в'яже новорічні якісь прикраси, які можна почепити на ялинку, чіпляйте, бо це дуже гарно виглядає. Далі я вам покажу, куди ж я прикріпила свою в'язану гірлянду, адже ви бачите, що на цій ось ялинці немає моєї в'язаної гірлянди. Тут є лише в'язана гірлянда з ось таких ось не сніжинок, а зірочок, яка зроблена з таких ось, наче пенопласта. І також є гірлянда, яка світиться, але це не моя гірлянда, а саме та моя, яку я в'язала, вона прикріплена в іншому місці, на іншій прикрасі. Я вам зараз це покажу. А зараз ще хочу вам показати ще ось цю ялинку. Ялинку ми також, як і всі українці, наряджаємо, ставимо її, хоч живу я поки що в країні, де сніг випадає лише на горах зверху, і то там дуже швидко він може розтанути. А ось тут ось у нас сніг за цю зиму випадав два рази, і то мокрий сніг, і він вже розтанув. Тому ось так ось.
Побачите, як у мене прикріплена моя гірлянда. Вона прикріплена на ось таку ось настільну лампу з верхньої сторони. І ось так ось гарно прикрашає цю настільну лампу. Я також вам надам фото для того, щоб ви побачили, як виглядає в розгорнутому вигляді моя гірлянда.
Покажу вам ще ось так ось мою гірлянду в розгорнутому вигляді. Вона дуже гарно виглядає. Ось, і ви можете вже детальніше бачити, на деяких ліхтариках є ось такі від відблискітки. Ось. Тому ось така ось в мене гірлянда і такі ось в'язані вироби я зробила за тиждень стартів. Тому на цьому в мене все. Побачимось в наступному відео, а саме в тижні гри «Магічний кубик», де я вам багато чого цікавого розповім. Тому на сьогодні все. Ми з вами не прощаємось і до нових зустрічей.